З вікна нашого офісу ми спостерігаємо чуттєву мистецьку витонченість, оголені чоловічі та жіночі скульптури. Сьогодні прогуляємось Франківськом та розкриємо еротичні мотиви його архітектури. По вулиці Незалежності, тридцять ми можемо побачити Каріатиду та Атланта. Цю будівлю збудували у тисяча дев'ятсот одинадцятих — тисяча дев'ятсот дванадцятих роках. Її власник Якоб Генрих Кац проживав тут сам та здавав квартири в оренду. Високі стелі у кімнатах три метри вісімдесят сантиметрів свідчать про те, що житло було елітним. Скульптури атлантів підтримують балкони і на вулиці Степана Бандери, двадцять один. Їхні мужні оголені тіла мають як функціональний, так і декоративний характер, символізуючи силу та стійкість. Каріатиди ж, скульптури жіночих фігур, символізують гармонію, витонченість і силу. Назва походить від міста Карії в стародавній Греції, жительки якого, за легендою, були поневолені за зраду, тому, за іншою версією, вони також символізують тяжкий тягар. Еротичні архітектурні мотиви з'явились у Франківську під впливом європейської моди кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Вони вважалися сміливими та демонстрували прогресивність мислення архітекторів того часу. У Франківську можна побачити й химер з оголеним торсом, проте, схоже, це вже трохи інша історія.